Що, на вашу думку, означає гідність?
Гідність – це повага до самого себе в першу чергу і повага до оточуючих. Тому що якщо ти не поважаєш себе, оточуючих ти теж не будеш ставити, ну, ні, ні на грош.
Гідність – це, мені здається, чесність перед самим собою. Це те, як ти уявляєш себе в різних ситуаціях і в своєму стані, там, де ти розумієш, що можеш взяти певну відповідальність за те, що відбувається, і здійснити ті вчинки, за які тобі потім не буде соромно, і не буде соромно твоїм дітям і онукам.
Я вважаю, що це в першу чергу це довіра самому до себе, це честь, і це коли ти дотримуєш свої якісь, як мовити, а, якщо ти тримаєш слово, ти цю гідність зберігаєш. А якщо ти його не тримаєш, то ти в першу чергу не гідний сам себе.
Що ви думаєте з приводу Революції Гідності в тринадцятих-чотирнадцятих роках?
Я вважаю Революцію Гідності одним із проявів справжнього українського духу, тому що коли е, на чолі держави стають бидлани, то українці, ну, просто не можуть стерпіти таку ситуацію, і вони піднімаються, скидають з себе окови оцього якось там буде і роблять діло.
Я думаю, що було дуже багато болю, дуже багато гніву, який прокинувся нарешті. І я думаю, що завдяки тому людство почало усвідомлювати, що таке взагалі справжня гідність. Але це була дуже велика ціна, яка і зараз є. Це дуже велика ціна за таку гідність, яку ми отримуємо і намагаємося отримати в майбутньому.
Я вважаю, що люди просто втомились, і ті, хто зробили цю революцію, ті, ті, хто не мовчали, вони зберегли якраз таки ту гідність самому собі і просто показали, на що вони здатні.
Я вважаю, що люди втомилися та вирішили взяти усе в свої руки та сила в наших руках. Що ви вважаєте хабарем і яка ваша думка про це?
Хабар – це будь-який спосіб заохотити чиновника зробити свою справу, яку він і так має зробити, ну, незалежно від наявності хабаря чи відсутності.
Ви знаєте, це така, ну, думка, про неї можна говорити дуже багато, і вона завжди була, завжди є і завжди буде. Але я розумію, що хабари ніколи не візьме той, хто, кому вони не потрібні, хто настільки вже і духовно, і фізично, і емоційно, і ментально багатий, що щось є набагато вище, ніж, ну, ніж така ніби зрада самому собі. Ну, мені так здається.
Хабарі, остаточно думка моя, що це неправильно, це не має бути такого, в кожній країні не має бути такого, а тим паче в Україні би не хотілося. Але вони є, і це дуже погано впливає на українців не, не гарним чином, тому цього не повинно бути.
Слава Україні!
Героям слава!